Стаття The Economist, яка вийшла другого квітня, Poles and Ukrainians are at the loggerhead, the good news for Putin. Це ще одна стаття, яка підкреслює, наскільки загострились стосунки між Україною та Польщею в контексті, власне кажучи, тієї, тієї ситуації, яка відбулася і зараз відбувається на кордоні між Польщею і між Україною. Я, е, треба її прокоментувати. І, по-перше, тому що тут є цікаві думки, про які варто казати. Е, інакше український народ не буде розуміти, в чому конфлікт і в чому питання. Я спершу перейду до частини кінця цієї статті, тому що, власне, там і описується, до, до чого взагалі це все призвело. У будь-якому випадку протест зіпсував відносини між країнами. На початку війни Польща і Україна об'єдналися як кровні брати проти спільного ворога. Поляки прийняли біженців і перекинули через кордон винищувачі МіГ, видавши їх за запчастини. Це та чудова частина історії, про яку, я думаю, багато хто з вас пам'ятає. Зараз багато поляків сприймають Україну як корумпованого чи навіть небезпечного конкурента. Багато українців вважають поляків перешкодою для свого виживання. Панує розгубленість і недовіра. І навіть якщо думка про те, що Росія доклала руку, є перебільшеною, вона ще більше отруїла колодязь. Це от підкреслює те, що взагалі відбувається, тому що тут також в цій статті пишуть про те, наскільки великі черги, який був, яка кількість фур проїжджала раніше, яка проїжджає зараз. Але дійсно, те, що пишуть тут, і український народ має це розуміти, чому це відбувається. Через регулювання, власне кажучи, зерна. Тому що зараз, давайте я поясню, у нас найбільшим платником податків в Україні був до війни Нафтогаз. Нафтогаз сплачував найбільше, зараз ми про Нафтогаз мало говоримо. Мало про нього говоримо, тому що Нафтогаз продовжує отримувати прибуток через транзит газу російського до Європи. Ви можете звернути увагу, що деякий час тому назад наш прем'єр-міністр Шмигаль казав, що ми принципова позиція, відмовимось від цього транзиту. Але тим не менш це є. Друга частина, найбільше, що приносило грошей в бюджет, це енергетика, ДТЕК. Але ми зараз знаємо, через удари протягом двох тижнів вісімдесят відсотків ДТЕКу просто було знищено. Третя стаття і четверта, вони десь за відсотками схожі. п'ятнадцять відсотків всього зерно приносило до початку війни в український бюджет. п'ятнадцять відсотків. Це не так вже і багато. І ринки українські були Країни третього світу. В Європу не допускали українське зерно, бо там були поляки, французи, італійці, іспанці, всі ті, хто зараз мітингують. В цій статті так само пишуть про те, що, власне кажучи, зачитаю вам, щоб падіння світових цін на зерно та політиканство напередодні польських місцевих виборів у квітні посилили напругу. Через те, що допустили в Європу українське зерно, впала вартість зерна. І те, що раніше було монополією на, на зерно у Європі, зараз вони допускають за низькими цінами українське зерно. І там також тут пишуть про те, що опасаються, що якщо Україну приймуть до Євросоюзу, то вже не буде цього бар'єру. Тобто на європейські ринки вийде українське зерно і ніхто його не зможе регулювати. Тому зараз ось ця блокада, як тут пишуть, і так само це очевидно, направлена на те, щоб врегулювати хоч якось ситуацію з зерном, скільки він буде коштувати і що він буде коштувати. І також в цій статті про це пишуть, що треба на це звернути увагу і регулювати цей аспект. Бо якщо Україна буде членом Євросоюзу, дешеве зерно потрапить на європейські ринки і воно буде сильно дуже демпінгувати європейські ціни на зерно. Європейцям це дуже не подобається. Але це питання має вирішувати прем'єр-міністр України. Чому він цього не робить? Біс його знає. Але я вам раджу все ж таки звертати увагу на подібні статті. Вони багато про що говорять.